Лозівський навчально-виховний комплекс номер вісім просить підтримки у містян. Школа стала учасницею проєкту «Посилка успіху», який проводить фонд братів Кличків. За умовами конкурсу вчителі змонтували відеоролик та виклали його на YouTube. Для перемоги необхідно, щоб відео набрало якомога більше переглядів та лайків. Конкурс триватиме до середини лютого. Деталі розповість Вікторія Кожедуб.
Про конкурс «Посилка успіху» восьмий Н В К дізнався наприкінці листопада. Відтоді і почалася робота над створенням відеоролика, каже вчителька інформатики Євгенія Федяй. На відео педагоги показали, як учні займаються фізкультурою.
Діти України, це ти і я.
Тепер черга за вболівальниками, адже переможе те відео, у якого буде більше переглядів та лайків.
Ми розповсюджуємо у соціальних мережах наше відео, щоб люди переглядали та підтримували нашу школу.
Ми були б дуже вдячні, якщо б нам допомагали. Ну, для цього необхідно бути зареєстровано в системі Google, наприклад, щоб можна було зайти і поставити лайк. Для нас це дуже важливо. Це наші діти.
Конкурс проводитиметься до п'ятнадцятого лютого. Переможець отримає інвентар та фарбу для спортзали. У восьмому Н В К сподіваються на перемогу, бо, кажуть, на уроках фізкультури використовують застаріле обладнання. Вікторія Кожедуб, Валентин Косяченко, Т Р К Лозова.